Найголовніше за сьогодні, те, що мене найбільше турбує сьогодні, так. Очевидно, що цей Міндіч-гейт буде мати продовження. Там ще є по Енергоатому, звичайно, матеріали, плюс слідчі дії, плюс там багато чого іншого. Потім, ну, подивимося, як парламент буде голосувати за відставки, хто дасть, хто не дасть. Ну, цікаво взагалі це, це все буде відбуватися. А, звичайно, це буде мати вплив і вже має вплив серйозно на наші стосунки з західними партнерами. Але найголовніше нас чекає попереду. Я в цьому не сумніваюся, просто проблема, коли це буде. А саме розслідування з приводу корупції в Міністерстві оборони. Там цифри набагато будуть більше, там все буде набагато жахливіше для психіки українця, так? Бо це під час війни красти на зброї, це, ну, просто жах. Але найголовніше дійсно, коли це все випливе, і, і під яким соусом це випливе, і чи буде там політична мотивація. І найголовніше, якщо це випливе, наприклад, з американської сторони, так? Тому я думаю, що, можливо, все це почне випливати через місяця два-три, коли почнеться новий раунд переговорів, і Трамп, його команда може буде, буде використовувати ці нові дані для того, щоб наша позиція стала більш такою, ну, скажімо, більш зручною для американців, для того, щоб домовитись з Путіним про припинення вогню. На жаль, це так, скоріш за все. Ну і останнє, що сьогодні мені неприємно прочитав, ну для всіх це неприємно, звичайно. Мається на увазі для киян, тут для харків'яни, запоріжжяни і всі інші, вони з цим зустрічаються постійно. Це те, що е, заявлено, що скоро у росіян з'являться каби на чотириста кілометрів, і вони будуть діставати вже до Києва. Так що ось так, такі от справи.